Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі про хобі та творчість.
п'яте лютого, зима згадала, що вона зима. Випав сніг вперше за зиму. І, якщо чесно, знаєте, то вже й не треба.
Останнім часом я підсіла на азійську кухню і можу авторитетно заявити, що найсмачніший рамен готують на столичному ринку в закладі Рамен Бейбі. Обов'язково скуштуйте при нагоді.
Вирішила вийти до вас зі своєю готовою роботою. Тут лише потрібно заховати ниточки. І я би сказала готовою, але ну, досить невдалою роботою. Мені не подобається, що з цього вийшло. Він на мене, цей светр маленький, рукави мені б хотілося подовше, але, знаєте, я дивлюсь на відео і ніби непогано, але що мені найбільше не подобається? Мені найбільше не подобається горловина. Все-таки я неправильно розрахувала горловину, і тому мені не подобається. Я ще не проводила В Т О, але я не думаю, що В Т О врятує цей светр. Як перша робота спицями, я вважаю, ну, непогано. Перша робота. А це а, мій проміжний результат. Як бачите, в принципі, я думаю, вже можна переходити на резинку. Цей светр в мене більш вдалий, ніж попередній. Це мій перший реглан зверху. Подивимось, можливо, ще пару сантиметрів пров'яжу полотна, потім додам резиночку і буду вже відв'язувати рукави. І, можливо, я таки встигну дов'язати цей светрик до кінця лютого. У мене двадцять квадратів для мого кардиганчику. Зараз я хочу їх з'єднати в одне полотно, зробити спинку і зрозуміти, скільки мені потрібно буде квадратів для того, щоб завершити цей кардиган. Я нарешті дійшла в магазин і придбала ось цю самозастигаючу глину. Хочу зробити декілька підставок для чашок під гаряче. Наближається День Святого Валентина, хочеться чогось з сердечками, милого, червоно-рожевого. Подивимось, що з цього вийде. Ось що в мене вийшло. Ну, якщо чесно, виглядає жахливо. Я маю е, надії на те, що я його відшліфую і покрию лаком, а виглядає, ну, дуже не дуже.
Але саме в ліпці, мені здається, саме ось цей ефект такої недосконалості додає якусь родзинку.
Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі про творчість. Хочу поділитись з вами процесами, які я просувала протягом двох останніх тижнів. І давайте розпочнемо з цього рожевого красення. І, до речі, заварюйте кавусю, будемо разом кавувати і дивитись на мої прогреси. <clears throat> Що сталося з моїм клубочком в процесі в'язання? На жаль, я не так не люблю потім розплутувати оці нитки, але моточна пряжа, вона така. Е, я майже дов'язала до, на потрібну довжину, майже дов'язала на потрібну е, довжину джемпер. Е, перед цим я вставляла підключення, і після того я його ще не просувала, але планую на вихідних дов'язати резиночку. Там буквально пару рядів просто ще лицьову пров'язати, потім зроблю резинку, закрию і перейду на рукавчики. Чесно, це мій перший реглан, взагалі перший вдалий плечовий виріб. Я сподіваюся, що я не зіпсую рукави і буду з радістю носити. Він такий блискучий, яскравий, це взагалі не в моєму стилі. Але мені дуже подобається і завжди треба щось відкривати для себе нове і пробувати щось нове. Особливо я би хотіла ще зв'язати донечці і ходити вдвох в однакових светриках. Мабуть, це одна з причин, заради чого я почала в'язати. Зараз я вам покажу дуже дивний зразочок. Не дивлячись на те, що я планувала працювати лише над двома проектами, щоб закінчити їх скоріше, я все-таки була не я, якби не зв'язала, не почала новий старт. І ось цей дивний зразочок я в'язала для того, щоб, щоб зв'язати собі пляжну сукню. Я побачила в англомовному ютубі туторіал дівчинки, яка зв'язала собі пляжну сукенку ось таким одним полотном, просто прямокутним з місцем для коміру. Е, і вийшла дуже прикольна пляжна сукня з філейної сітки. Але у дівчинки фігура пісочний годинник, тому на ній більш-менш гарно сіла ця сукня, плюс вона зробила собі такий поясок і підв'язувала, і він дуже гарно, ця сукенка на, на ній сіла. Але в мене фігура пісочний годинник, і Якщо я зроблю найширшу частину по об'єму стегон, то верх буде дуже невдалий і е, некрасивий. Тому я на цьому зразочку вчилась робити збавляння, їх робити набагато простіше, і робити додавання. Тут складніше і не завжди виходило, але можливо. Тому сукні бути. І на даний момент відв'язала лише ось такий шматочок, тому що цієї пряжі всього три моточки. І я дозамовила собі десять моточків ще цієї пряжі. І якщо раптом не співпаде колір, я просто зроблю низ переду і низ ззаду оцим кольором, а решту вив'яжу тим кольором, який мені прийде. Колір я замовила один той самий, просто ви знаєте, що у різних партіях може бути різний відтінок. Тому поки не ризикую в'язати далі. Тут в мене півтори моточки, прийде нова пряжа, і я буду в'язати. Мені здається, це супер буде легко, але, як завжди, якщо здається, що супер легко, значить буде не дуже все просто. Але дуже хочеться спробувати, дуже вже хочеться літа, чогось яскравого. Буду працювати, просувати цей проект. Ем, угу. Тут у мене філейна сіточка, гачок номер три. Пряжа ось така. Ярнарт Ідеал. І останній проект, над яким я працювала, третій, це мій кардиганчик з бабусиних квадратів. За кадром в мене лежить готових повністю двадцять три квадратики. Вони в'яжуться дуже швидко, просто я приділяла більше уваги джемперу рожевому. Тому, в принципі, я думаю, що якщо я прикладу трошки зусиль, я зможу закінчити його до кінця лютого. Взагалі, в мене планується подорож в кінці лютого, і я би хотіла вже в цю подорож поїхати з цим готовим кардиганчиком, тому схрестимо пальчики і будемо сподіватись, що я дов'яжу і ця, цей кардиганчик трошки побачить світ. Пряжа це Gazzal Baby Wool ікс ель є, але чорний у мене у виробі. Я просто розпускаю жилет, який я не дов'язала. Я навіть не стала його розпускати, в моточки перемотувати, а просто прям з виробу вив'язую чорний колір. А що ж це тут? Якась біда сталася. Ось. Дуже приємна пряжа. Ну, трішки вона мені не подобається все-таки в роботі гачком, бо вона розшаровується і інколи виникають прям трошки проблемки. Зачіпається гачок і треба перев'язувати деякі моменти. Але в цілому досить приємно, і я сподіваюся, що Я дов'яжу цей виріб до кінця лютого і гачок три з половиною. Хоча можна брати чотири на цю пряжу і будуть більш такі об'ємні і гарніші квадрати. І з останнього я також придбала ось такий гачок від KnitPro один двадцять п'ять, бо в мене є плани також на літній гардероб. Є в мене ниточка, покажу вам в наступних відео, що я хочу в'язати на літо, бо вже якось хочеться літа. Я взагалі літня людина, я люблю спеку, і для мене літнє в'язання – це саме гачком. Спробую, не пробувала я ще ці гачки, а потім якось поділюся з вами своїм досвідом. Якщо сподобається, хочу дозамовити ще інші розміри, бо в мене не вся колекція гачків, не всі розміри, потрібно буде якось перебрати. І, і якщо, якщо ви звернули увагу, якщо ви звернули увагу на моє серденько, підставка під чашки, хочу сказати, що це моя перша робота з глиною самозастигаючою. І, знаєте, на відео це виглядає набагато легше і простіше. Чому мій канал називається Хаос і творчість? Тому що я люблю експериментувати, пробувати якісь нові хобі, пробувати для себе щось нове. І коли дивишся відео, ну будь-які, з будь-якою творчістю, ти думаєш, боже, це так просто, візьму і зроблю. Коли ти починаєш це робити, ти розумієш, що насправді не все так легко. Це сердечко, воно не ідеальне, але зроблене з любов'ю. До речі, вітаю вас усіх з Днем Святого Валентина. Бажаю вам любові оточуючих і найголовніше – любові до себе. Зі святом!
Дякую, що провели цей час зі мною. Буду вдячна за підписки і вподобайки. Бажаю вам мирного неба і до скорої зустрічі!